Вітаю! Одразу після завершення так званого перемир'я, оголошеного Кремлем, російські війська знову продемонстрували свою справжню миролюбність, завдавши потужних ударів по українських містах та селах. І замість великоденної тиші, друзі, ми наразі маємо навпаки наростання напруги. Американські аналітики вивчення війни б'ють на сполох, вказуючи на те, що Кремль активно мілітаризує російське суспільство, готуючи ґрунт для можливого затяжного конфлікту і не лише з Україною, а вони ще й готуються до війни з НАТО. Отже, давайте розбиратись, що відбувається. З вас підписка обов'язково, лайк, і ми продовжуємо. Згідно з звітом Американського інституту вивчення війни від 20 квітня, російська влада переосмислює пропагандистські наративи для виправдання війни проти України та готує росіян до потенційного майбутнього конфлікту з НАТО. Як приклад, наводиться інтерв'ю державного журналіста Павла Зарубіна з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим, де останній звинувачує ЄС у підтримці неонацистської ідеології, ну, мається на увазі Київ, та заявив про наміри Російської Федерації знищити нацизм раз і назавжди. Американські аналітики вивчення війни розцінюють такі заяви як частину довготривалої кампанії Кремля з демонізації Заходу та мілітаризації російського суспільства. Використання старих радянських міфів про Велику Вітчизняну війну та навішування ярликів нацистів на опонентів є такою давньою практикою Кремля. Однак в контексті повномасштабної війни проти України та розширення НАТО на Схід такі наративи набувають вже, друзі, нового загрозливого змісту. Американські аналітики вивчення війни вказують на те, що Кремль свідомо нагнітає антизахідні настрої серед населення, готуючи його до можливого прямого зіткнення з Альянсом. Тривожним сигналом є також посилення безпеки Сувальського коридору Литвою та заяви Польщі про готовність до оборони від Росії. Заяви Лаврова, підкріплені діями на інформаційному фронті, свідчать про те, що Кремль не відмовляється від своїх агресивних планів і розглядає конфлікт в Україні як лише один етап у ширшому протистоянні із Заходом. Мілітаризація російського суспільства та нав'язування наративи про неминучу війну з НАТО є вкрай небезпечною тенденцією, яка потребує пильної уваги та рішучої реакції з боку міжнародної спільноти. Великоднє перемир'я, яке виявилося просто черговою фальшем, черговим фальшем, лише підкреслює цинізм російського режиму та його готовність до ескалації конфлікту. Доказом того є те, що одразу після завершення так званого перемир'я, оголошеного Кремлем, російські війська завдали потужних ударів по Україні. Вже о 00:30 хвилин 21 квітня у Сумській, Харківській та Донецьких областях пролунали сигнали повітряної тривоги. Як повідомили повітряні сили ЗСУ, російські окупанти атакували Сумщину, Харківщину керованими авіаційними бомбами. Окрім того, під ранок вибухи лунали і в Миколаївській, Київській, Одеських областях. Стало відомо, що ворог завдав удару по Херсонщині протикорабельною крилатою ракетою «Онікс» з окупованого Криму, а по Миколаївщині двома протирадіолокаційними ракетами Х-31П з акваторії Чорного моря. Загалом, в ніч на 21 квітня Росія атакувала Україну трьома ракетами та 96 ударними БПЛА, з яких силам ППО вдалося збити лише 42 безпілотника. І про що це все говорить? Такі дії свідчать про наміри окупантів продовжувати терор мирного населення та руйнувати нашу інфраструктуру. Масована атака безпілотників, запущених з різних регіонів Росії, включаючи окупований Крим, свідчить, на жаль, про системний підхід до ударів по Україні та підготовку цих ударів, якраз яка відбувалась на перемир'ї. І що ми маємо у підсумку? Росія не має наміру дотримуватися жодних домовленостей і продовжує свою злочинну війну проти України. Готується до війни ще й з НАТО, принаймні такий наратив хочуть нав'язати своєму суспільству. Тому поки що єдиною відповіддю на такий терор має бути подальше посилення військової допомоги України від міжнародних партнерів та консолідація зусиль для притягнення російських воєнних злочинців до відповідальності. На цьому я завершую своє відео. Підпишись на канал, щоб бути в курсі подальшого розвитку подій. Дякую, до зустрічі!